Вітаю вас, малята! Ось ми з вами знову опинились в математичній країні, в країні цифр та чисел. І сьогодні, діти, я пропоную вам пригадати минуле літо, прогулятися по зеленим галявинам, пограти в ігри з цифрами та числами. Подивіться і назвіть цифри, які вам вже знайомі. Добре, молодці, сподіваюсь, ви всі пригадали цифри. А зараз дивіться на екран. Перед вами будуть з'являтися цифри в різній послідовності. Називайте їх. Молодці, малята, цифри ми пригадали, а тепер давайте полічимо. Розгляньте малюнок. Скільки хмаринок зображено на небі? Правильно, 3. А скільки бабочок літає? Порахуйте їх. Так, 5. А чого більше, хмаринок чи бабочок? А що з зображень на картинці відповідає цифрі 1? Так, сонечко. Одне сонечко. Молодці, малята. А на цій картинці ми бачимо, літають пташки. Порахуйте, скільки пташок летить праворуч і скільки пташок розташовано ліворуч. Справа розташовано 3 пташки, а зліва одна пташка. Де пташок розташовано більше? Справа чи зліва? Справа пташок більше, ніж зліва. Наскільки пташок більше? Справа на 2 пташки більше. А на цій галявині бджоли збирають мед. Допоможи бджільці знайти свою квітку. Кожна бджілка тримає цифру. І на кожній квіточці є цифра. Розгляньте та знайдіть кожній бджілки свою квітку.
А тепер перевірте себе. У бджолки з цифрою 1 ось квіточка. У бджолки з цифрою 4 ось квіточка. У бджолки з цифрою 2 ось її квіточка. І у бджолки з цифрою 3 ось ця квіточка. А тепер давайте допоможемо бджільці порахувати квітки і знайти відповідну цифру. Рахуємо квітки у верхньому рядочку. Одна квітка, дві. Всього дві квітки. Числу 2 відповідає цифра 2. Рахуємо квітки у другому рядочку. Одна, дві, три. Всього три квітки. Числу 3 відповідає цифра 3. Тепер рахуємо квіточки в самому останньому рядочку. Скільки намальовано квіточок? Одна квіточка. І числу 1 відповідає цифра 1. Наступне завдання, діти, порахувати ромашки по порядку. Рахуємо. Перша ромашка, друга, третя, четверта, п'ята. А тепер давайте з'єднаємо серединку з квіткою.
Серединка першої ромашки позначена цифрою 1. Серединка другої ромашки якою цифрою позначена, діти? Цифрою 2. А серединка ромашки, яка стоїть по порядку третя, якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 3. А у четвертій по порядку ромашці серединка буде з якою цифрою? Так, з цифрою 4. І у п'ятої ромашки серединка буде з цифрою 5. Добре.
Продовжуємо допомагати бджільці рахувати квітки. Скільки квіточок в першому квадраті? 4. Позначаємо цифрою 4. Скільки квіточок у другому квадраті? 3. Позначаємо цифрою 3. В якому квадраті квіточок більше? В першому. Наскільки в першому більше квіточок, чим в другому? На одну. Скільки квіточок в останньому квадраті?
Дві квіточки позначаємо цифрою 2. Добре, діти. А тепер давайте допоможемо їжачку, бо він розгубився і ніяк не може зрозуміти. У їжачка 5 друзів. Чи вистачить йому яблук, щоб пригостити кожного друга? Допоможіть їжачку розібратися. Давайте порахуємо яблука. Скільки яблук? Рахуємо разом. Одно, два, три, чотири, п'ять. Всього їжачка 5 яблук. А скільки у нього друзів? Теж 5. Тобто вистачить всім друзям яблучка? Звісно ж, вистачить. І кожен друг їжачка отримує одне яблуко.
В наступному завданні знайдіть зайву картинку в кожному ряду. Перевіряємо, чи правильно ви знайшли. Діти, а хто зображений на цих картинках? Жираф та зебра. А хто з них високий? Так, жираф. А хто низький? Зебра. А на цій картинці хто низький? Поні. А хто високий? Жираф. Добре. На цьому малюнку, діти, зображені будинки звірят. Визначте, кому який будинок належить. Отже, великий будинок кому, як ви гадаєте, належить? Ведмідю, бо він самий великий. А кому належить будиночок, який трішки менший? Так, песику, бо він менше, ніж ведмідь. А найменший будиночок кому належить? Так, коченя. На цій галявині розташувались геометричні фігури. Назвіть їх, діти.
Круг, квадрат, прямокутник, трикутник, овал. Зараз, діти, ми пограємо в гру «Склади візерунок». Візьміть аркуш паперу та геометричні фігури і розташуйте посередині аркушу круг. Справа від круга розташуйте квадрат. Зліва прямокутник. Зверху від круга розташуйте трикутник. Знизу овал. Геометричні фігури можете намалювати або викласти з паперу. Подивіться, який чудовий візерунок з геометричних фігур у нас вийшов. Молодці, діти! Давайте пригадаємо, чим сьогодні на занятті ми займались. Згадували цифри, допомагали бджілкам лічити квіти, порівнювали за висотою, складали візерунок з геометричних фігур. Молодці, діти! До побачення!